Привіт, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже смачний і корисний фрукт сливу. Ви, мабуть, бачили її у себе дома або куштували в садку. А чи знаєте ви, як росте вона і чому її так люблять? Давайте дізнаємося разом. Слива – це смачний і корисний фрукт, який росте на дереві. Вона буває різного кольору – фіолетова, синя, жовта або навіть червона. Усередині має м'якоть, а в центрі кісточку. Сливи ростуть на деревах, які навесні вкриваються білими або рожевими квітами. Після цвітіння на гілках з'являються маленькі плоди, які поступово стають великими та соковитими. Сливи достигають влітку і восени. Тоді вони стають солодкими та готовими до їжі. Цей фрукт дуже корисний. Він допомагає нашому організму добре працювати, тому що містить багато вітамінів, особливо вітамін С, який зміцнює наш імунітет. Сливи також корисні для шлунку і допомагають травленню. З неї можна робити смачні варення, компоти або просто їсти свіжими. А ще зі слив готують чорнослив, сушений фрукт, який також дуже корисний. Тож наступного разу, коли побачиш сливу, згадай, що це не просто смачний фрукт, але й дуже корисний подарунок від природи.